Про співпрацю, який ніхто не відміняв, який ніхто не скасовував і який на сьогоднішній день діє. І є в зв'язку зі зміною законодавства про містобудівну діяльність, вступив закон в силу, який говорить про те, що кожен забудівник має сплатити пайову участь. І тому, коли ми взяли ці два документи, поставили на вагу, перший документ, що би мав зробити забудівник згідно договору про співпрацю? Виконати мережі, побудувати садок, побудувати школу, зробити благоустрій району, ну, то, тих найбільш важливих завдань. І ми так з Тарасом Теофіловичем рахували, рахували, ми вийшли десь на порядка, мабуть, сто п'ятдесят — сто вісімдесят мільйонів вкладених коштів.
Так.
Коли ми взяли пропозицію Тараса Теофіловича, що вони не виконують договір про співпрацю, а корис-, ну, я, я так, я, це я говорю, ви маєте право мене поправити, а виконують закон України про пайову участь забудівників, і порахували ці його, а плюс квартири, я забув, які були надані, порахували його е, згідно закону про пайову участь ту квадратуру, яку він нам представив, у нас ми вийшли десь на п'ятдесят-шістдесят мільйонів е, порядка е, пайової участі. Із них, з тих п'ятдесяти-шістдесяти мільйонів, мабуть, мільйонів п'ятнадцять-двадцять це буде мережі. Ну, я так прикидаю. І того вийде, не знаю, сорок мільйонів пайової участі. Тому стоїть питання у мене, що важливіше в місту? Знайти домовленість з забудівником, що ми, місто, на законних підставах має абсолютне право зменшити, звільнити, будь-яким чином закон це дозволяє сесії міської ради забудівника від сплати пайової участі. Але забудівник виконує свою інвестиційну угоду. Це перше питання. І останнє питання. Якщо ми знаходимо в цьому консенсус, таке рішення я пропоную винести на виконавчий комітет, підготувати це рішення, винести на розгляд сесії, і сесія мала би прийняти остаточне рішення в цьому спорі. Ми про е, договір оренди землі зараз не обговорюємо. Ми обговорюємо нашу співпрацю. Тому я, як голова цієї комісії, буду ну, як, наполягати і настоювати, підтримати такий варіант вирішення питання. Що місту вигідніше, щоб договір про співпрацю виконувався, в той же час звільнивши забудівника від пайової участі. Все, що я хотів обговорити. Будь ласка, Тарас Теофілович.
Да. Дивіться, м, е, Зиновій Ігорович абсолютно правильно все сказав, але якщо поміняти інгредієнти і їх порядок внесення в якусь страву, то вона вже буде не тою стравою. Я до чого хочу сказати. Договір про співпрацю він дійсно є, він затверджений рішенням сесії, і ви знаєте, що ми його виконуємо. Може, не так швидко, бо були певні умови кризи з сьомого року, певні ситуації тринадцятого року, але ми його виконуємо. Але в той же час у дві тисячі одинадцятому році законодавець прийняв закон про регулювання містобудівної діяльності, в яких в перехідних положеннях стаття сорок, ми це вже говорили про це, зобов'язав всіх Учасників договірних відносин, яких стосується містобудівна діяльність, привести у відповідність всі договори. Відповідно, получився казус. Ми починаємо будувати, у нас є договір про співпрацю, а у нас немає договору про пайову участь. Що виходить? Ми це говорили, я хочу, я знову повторюсь. Може получитись так, що е, і ми не виконуємо, нас можуть якби карати за те, що ми не виконуємо договір про співпрацю, або якимись темпами, повільно, не так, як можеться, але треба сказати, що це не бюджетні кошти, це приватні кошти. І в той же час органи е, нагляду за діяльністю, тобто ми можемо говорити прокуратура і інші, які мають повноваження, можуть сказати, а де ваш договір про пайову участь? Адже він законом передбачений.
Передбачено.
Тому ми звернулися, що ми хочемо укласти цей договір про пайову участь. Ви ж з ваших слів я зрозумів так, що ви кажете, що ми звернулись до вас, щоб нас звільнити від пайової участі.
Ні.
Да, ми не хочемо. Ні, я тоді поправляю. Ми не хочемо, щоб нас звільняли від пайової участі. Ми хочемо її сплатити згідно з законом України.